Відкритий діалог з бізнесом дозволяє реагувати на виклики сьогодення та покращувати клімат для розвитку підприємництва на Прикарпатті. Сьогодні за участю заступника керівника Офісу президента України Віктора Микити, урядовців та керівників відповідних служб і відомств у межах національної платформи «Діалог влади та бізнесу» відбулася зустріч, до якої мали змогу долучитися наші підприємці. На порядку денному питання підтримки підприємництва в умовах воєнного стану, а також презентація онлайн-платформи «Пульс». Тож тепер кожен підприємець зможе оцінити якість державних послуг та звернутися щодо вирішення проблемних питань.
Ми оцінюємо умови ведення саме вашого бізнесу в Україні від 1 до 10. І після чого ми отримуємо змогу детально розповісти, які саме у вас є пропозиції чи проблеми, чи що би хотіли покращити, надати свій розширений фідбек про діяльність вашого бізнесу в Україні.
«Пульс» дасть можливість почути думку кожного та стане основою для якісних змін у співпраці держави та бізнесу.
Бізнес буде мати можливість зразу ж таки надати цей фідбек, чи ми отримали, чи задовільнили нашу якесь прохання, та, чи задовільнили якусь нашу проблему, вирішили допомогти вирішити. Тому однозначно це добре для бізнесу, і ми дуже дякуємо, що є такі платформи, є такі люди, які це впроваджують і нарешті будуть допомагати бізнесу.
В принципі, вибудовування платформи для того, щоб мати можливість отримувати з регіонів, бачити, а наскільки бізнес задоволений, незадоволений, які є проблеми, є важливими і фактично, як сказав один із співвласників NetPico компанії, в принципі, будь-які сучасні елементи управління собою передбачають наявність дашбордів і інших візуалізованих даних для того, щоб приймати правильні рішення ті чи інші.
Торік за ініціативи президента України Володимира Зеленського для вирішення проблемних питань підприємців запрацювала національна платформа «Діалог влади та бізнесу». У межах ініціативи на Прикарпатті за півроку ми провели майже 30 зустрічей у різних форматах, у яких взяли участь понад тисячі представників бізнесу нашої області, а також експерти різних сфер. Це дало змогу підприємцям розповісти про труднощі в роботі бізнесу та отримати фахові консультації задля їх вирішення.